Сигнал тривоги різко обриває навколишню тишу. Кілька секунд на збір, і пожежна команда мчить назустріч стихії. Стихії вогню, сліпо безжалісні до всього навколишнього, а доволі часто і до тих, хто за своїм професійним покликанням все ж наважується стати їй наперекір. Сьогодні вперше відзначається професійне свято – День працівників пожежної охорони України. В чисельному загоні українських пожежників достойне місце посідає і особовий склад загону державної пожежної охорони номер два по охороні міста Ковель та району, куди входять самостійна воєнізована пожежна частина номер чотири, невоєнізовані пожежні частини номер тридцять чотири по охороні акціонерного товариства «Ковель-Сільмаш», номер двадцять сім по охороні Ковельського льонозаводу, номер двадцять вісім по охороні деревообробного комбінату і невоєнізована пожежна частина номер тридцять по охороні селища Голоби. Про завдання, які вирішують сьогодні ковельські пожежники, ми попросили розповісти начальника загону номер два підполковника Юрія Григоровича Савчука.
Пожежна охорона займається не тільки гасінням пожеж, які виникають на обслуговуваній території, а ліквідацією аварій, стихійних лих, підтоплень. Виконує функції державного пожежного нагляду на території міста Ковель та Ковельського району, незалежно від форм власності. Стаття сьома Закону України про пожежну безпеку, затверджено постановою Верховної Ради України від сімнадцятого грудня дев'яносто третього року. Згідно цього закону, державні інспектори з державного пожежного нагляду мають право проводити в будь-який час у присутності власника чи його представника пожежно-технічне обстеження і перевірки підприємств, установ та організацій, будівель, споруд, новобудов та інших об'єктів, незалежно від форми власності, одержувати від власника необхідні пояснення, матеріали та інформацію.
Якими б чіткими не були графіки змінного чергування чи норми дисциплінарного статуту, життя все ж вносить корективи у службу пожежних. Пожежі та стихії не визнають календарного поділу на свята та будні. Ось і нинішній Новий рік ковельські пожежники зустріли в роботі. У ніч з тридцять першого на перше близько третьої ночі виникла пожежа в одному з ковельських будинків по вулиці першого травня. Всього ж за минулий рік в місті та районі виникло вісімдесят дві пожежі, без врахування лісових та торфяних пожеж влітку, на гасіння яких пожежники виїздили більше двохсот разів. До адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки притягнуто сто вісімдесят п'ять чоловік. З ініціативи пожежних припинено роботу двадцяти п'яти підприємств та організацій. Чорнобиль – окрема сторінка в трудовій біографії загону ковельських пожежних.
Біль народу України – це аварія на Чорнобильській атомній станції. Одним із перших в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції взяли участь пожежні самостійно воєнізованої пожежної частини номер чотири. Це командири відділень, водії Гавричук Микола, Поліщук Віктор, старший пожежний Попєцький Віталій. Після них ще п'ятнадцять пожежних з С В Ч чотири були ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній станції.
За мужність, виявлену при гасінні пожеж, ліквідації аварій, два чоловіка загону нагороджено орденом за особисту хоробрість і дванадцять чоловік медалями за відвагу на пожежі. Це командири відділень Гавричук Микола, пожежний з невоєнізованої пожежної частини номер три чотири по охороні акціонерного товариства «Ковельсільмаш», Федчук Василь, старший пожежний з С В П Ч чотири, старший сержант Назарук Володимир, командир відділення водій прапорщик Марук Віктор, командир відділення Шпилюк Михайло та багато інших. В цей день хочу з екрану виразити щиру подяку ветеранам пожежної охорони Потіщуку Анані Карповичу, Долгоселіць Анісі Якимовні, Ярмошуку Миколі Сергійовичу, Ріньковській Ользі Олексіївні, Зудіхіну Анатолію Вікторовичу, Коренєву Юрію Андрійовичу, моєму першому начальнику варти Абрамчуку Гароню Федосійовичу, який ще в сімдесят другому році навчав мене пожежній справі, та багатьох-багатьох інших. Крепкого вам здоров'я і щастя, шановні ветерани. Зараз в пожежну охорону прийшла здібна молодь, яка займає перші призові місця по пожежно-прикладному спорту, гирьовому спорту, по боротьбі дзюдо і самбо, по настільному тенісу, міні-футболу та по інших видах спорту. Це пожежний, старший пожежний Яцук Валерій, пожежний Ждань Володимир, Герасимчук Петро, командир відділення Жук Микола, старший пожежний Михайлюк Петло, Павло, начальник варти Шевчук Ігор та багато інших.
Активні заняття спортом, організація та участь у змаганнях з пожежно-прикладного спорту – одна з характеристик сьогоднішніх буднів ковельських пожежників. А ще тут постійно дбають про те, аби службовці мали змогу не лише нормально трудитися, а й відпочивати у колі сім'ї. Незважаючи на всі сьогоднішні труднощі, в керівництві загону не полишають зусиль, спрямованих на покращення побутових умов своїх службовців. Напередодні Нового року ковельські пожежники все ж здали в експлуатацію власний дванадцятиквартирний будинок.
В цей день я хочу привітати всіх працівників пожежних міста Ковеля та Ковельського району, загону Державної пожежної охорони номер два, пожежного поїзда, пожежних військових частин Міністерства оборони, пожежних лісового господарства, нафтобази, релбази, пожежних сільських пожежних команд, яких в районі нараховується одинадцять, працівників добровільного протипожежного товариства, їхні сім'ї і святом Дня працівників пожежної охорони, побажати їм всім, їхнім сім'ям міцного здоров'я і плідної праці на благо нашої України.